Помилуй мене, Боже, бо потоптав мене чоловік, цілий день нападаючи, гнобив мене. Топтали мене вороги мої весь день від початку дня, бо багато тих, що нападають на мене. Вони убояться, я ж буду надіятись на Тебе. Перед Богом хвалитиму слова мої. Цілий день я надіявся на Бога, не буду боятися, що зробить мені тіло. Цілий день гордували вони словами моїми, всі думки їх проти мене на зло. Вони оселяться побіч і скриються, стежитимуть за стопами моїми, наче б чигали на душу мою. Як ніщо ти відкинеш їх, у гніві погубиш народи. Боже, я оповів тобі життя моє, ти поклав сльози мої перед тобою, як і в обітниці твоїй. Повернуть вороги мої назад у день, коли я призову тебе. Ось пізнав я, що ти Бог мій. У Бозі похвалю слово, у Господі похвалю слово. На Бога я надіявся, не убоюся, що зробить мені чоловік. На мені, Боже, обітниці, що їх я сповню для хвали Твоєї. Бо Ти визволив душу мою від смерти і ноги мої від спотикання, щоб я став угодний перед Богом у світлі тих, що живуть. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе надіялася душа моя, і на тінь крил Твоїх буду надіятися, доки не перейде беззаконня. Буду кликати до Бога Всевишнього, Бога, що добро чинив мені. Він послив, послав із неба і спас мене, а тих, що топтали мене, дав на зневагу. Післав Бог милість свою та істину свою, і визволив душу мою спосеред молодих левів. Я спав стривожений, сини людськії, зуби їх, зброя та стріли, а язик їх меч гострий. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. Сіті приготовили вони ногам моїм і похилили душу мою. Викопали перед лицем моїм яму і самі впали до неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і грати. Встань, славо моя, встаньте, псалтири й гуслі. Я встану рано, буду прославляти Тебе, Господи, між людьми, співатиму Тобі між народами. Бо звеличилась до небес милість Твоя, та аж до хмар істина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя. Коли справді говорите істину, сини людські, то судіть справедливо, бо й у серці чините ви беззаконня на землі, руки ваші сплітають неправду. Відвернулися грішники від материного лона, заблудили від утроби матері, говорили неправду. Лютість їх подібна до зміїної, як гадюки глухої, що затуляє вуха свої, що не чує голосу тих, що закликають, навіть заклинателя, якого мудрий навчив заклинати.
Бог потрощив зуби їх в устах їх, черенні зуби левів потрощив Господь. Зникнуть, як вода текуча. Він натягне лук свій, аж ослабнуть. Як віск розтоплений, вони щезнуть, упав вогонь на них і не бачили сонця. Перше, ніж можна відчути терня вашої тернини, як живих, як у гніві пожере вас. Звеселиться праведний, коли побачить помсту безбожних. Руки свої він умиє в крові грішника, і скаже чоловік, коли вже є пожиток праведникові, то єсть Господь, що судить їх на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вирятуй мене від ворогів моїх, Боже, і від тих, що повстають на мене, визволь мене. Визволь мене від тих, що чинять беззаконня, і від мужів кровожадних спаси мене. Бо ось зловили душу мою, напали на мене сильні, ані за беззаконня моє, ані за гріх мій, Господи. Далеко від беззаконня ходив я, і за правдою чинив, устань назустріч мені і побач. І ти, Господи, Боже сил, Боже Ізраїля, зверни увагу, щоб оглянути всі народи, щоб ти не змилувався над усіма, що чинять беззаконня. Повернуться вони ввечері і зголодніють, як пес, і обступлять місто. Ось будуть вони сміливо говорити устами своїми, і меч в устах їх, бо думають вони, хто почує. Але ти, Господи, висмієш їх, погордиш усіма народами. Силу мою приклада... покладатиму тобі, бо ти, Боже, заступник мій. Бог мій милістю своєю попередить мене. Бог мій покаже мені на ворогах моїх. Не вбивай їх, щоб не забули закону Твого, розжени їх силою своєю і пониж їх, заступнику мій, Господи, за гріх уст їх, за слово язика їх, і нехай будуть уловлені в гордості своїй, і за прокльони й неправду стане всюди відомий кінець їх, кінець у гніві, і не буде їх. І пізнають, що Бог Якова володіє кінцями землі. Вернуться вони ввечері і зголодніють, як пес, і обступлять місто. Вони розійдуться їсти, а як не наситяться, будуть нарікати. А я буду прославляти силу Твою, і рано величатимуть, величатиму милість Твою, бо Ти був заступник мій і пристановище моє у день гноблення мого. Ти помічник мій, тобі співати буду, Боже мій, Ти заступник мій, Боже мій, милости моя. Боже, Ти відкинув нас і розсипав нас, Ти розгнівався і помилував нас. Ти потряс землею і розсадив її, зціли щілини її.
бо вона захиталася. Ти показав народові Твоєму лютість, Ти напоїв нас вином жалю, Ти дав тим, що бояться Тебе знак, щоб утікали перед лицем лука, щоб визволились улюблені Твої, спаси правицею Твоєю та вислухай мене. Бог промовив у святині своїй, я зрадію і розділю Сихему, і долину осель розмірю. Мій Галаад і мій Манасія, і Єфрем кріпость голови моєї, Юда цар мій. Моав посудина надії моєї, на Ідумею простягну обув'я моє, мені чужинці покорилися. Хто відведе мене до міста оборонного, хто запровадить мене до Ідумеї? Чи ж не ти, Боже, що нас відкинув, чи не вийдеш, Боже, силами нашими? Дай нам поміч в утиску, марне спасення людське. З Богом ми покажемо силу, і Він знищить гнобителів наших. Вислухай, Боже, моління моє, зверни увагу на молитву мою. Від кінців землі я взивав до Тебе, коли зажурилося серце моє. На скелю Ти підніс мене, попровадив мене, бо Ти був надія моя, міцна вежа проти лиця ворожого, оселюся повік в оселі Твоїй, покриюся покровом крил Твоїх. Бо Ти, Боже, вислухав молитов моїх, дав насліддя тим, хто боїться імени Твого. Дні до днів цареві причиниш, літа його до дня роду й роду. Він повік перед Богом перебуватиме, милість і істину Його, хто з них дослідить. Так я буду співати імені Твоєму повік віки, щоб сповняти обітниці мої день у день. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чи не Богові буде коритися душа моя? Від Нього спасення моє, бо Він Бог мій і Спаситель мій, заступник мій, не захитаюся більше. Довго ви будете налягати на чоловіка, ви валите його всі, як похилену стіну і розхитаний плід. Навіть владу мою урадили відкинути, бігали спрагнені, устами своїми благословили вони, а серцем своїм проклинали. Але ти Богові покорися, душе моя, бо на нього надія моя, бо він Бог мій і Спаситель мій, заступник мій, і я не стану вигнанцем. У Бозі спасення моє і слава моя, Бог помочі моєї і надія моя на Бога. Надійтеся на нього, вся громада народна. Виливайте перед ним серця ваші, бо Бог помічник наш, але суєтні сини людські, обманні сини людські, щоб на мірах ошукати, вони суєтності своєї всі разом. Не надійтеся на неправду і до грабежу не будьте прихильні. Якщо тече до вас багатство, не прив'язуйте серця до нього. Один раз сказав Бог, двічі це я чув, що сила належить до Бога. І твоя, Господи, милість, бо ти відплатиш кожному за ділами його.
Боже, Боже мій, до Тебе від досвіта я лину, запрагнула Тебе душа моя, як часто прагне Тебе тіло моє в землі пустій і непрохідній, і безводній. Так у святині явився Тобі, щоб бачити силу Твою і славу Твою, бо милість Твоя краща, як життя, уста мої хвалитимуть Тебе. Так буду благословляти Тебе за життя мого, в ім'я Твоє буду підносити руки мої, немов туком і мастю, нехай наповниться душа моя, і уста радісно будуть хвалити ім'я Твоє. Коли згадував я Тебе на постелі моїй, удосвіта я роздумував про Тебе, бо Ти був помічник мій, і під покровом крил Твоїх радуватися буду. Приліпилася душа моя до Тебе, а правиця Твоя піддержала мене, а вони даремне шукали душі моєї, в безодні підземнії увійдуть вони. Буде їх віддано в руки меча, здобиччю лисів будуть. А цар звеселиться в Бозі, прославиться кожний, хто клянеться ним, бо замовкли уста тих, що неправедне промовляють. Вислухай, Боже, молитву мою, коли помолюся до Тебе, від страху перед ворогом визволь душу мою. Ти захистив мене від заміру лиходіїв, від множества тих, що чинять неправду. Вони вигострили, як меч, язики свої, натягнули лук слово гірке, щоб потай застрілити неповинного. Вони несподівано будуть стріляти до нього і не побояться. Утвердили собі думку лукаву, змовилися сховати сіті, сказали, хто побачить їх. Вишукували беззаконня, знесилювались, випитуючи, приступить чоловік і серце глибоке. Але вознесеться Бог, ранами стріли дитячої були удари їх, і знемоглися проти нього язики їх, стривожилися всі, що бачили їх. І кожний чоловік злякався, і оповідали діда, діла Божі, і діла його зрозуміли. Звеселиться праведнику Господі, і буде надіятись на нього, і будуть похвалені всі праведні серцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Страшний Ти, Господи, і хто стоїть перед праведним гнівом Твоїм? Або хто облагає Тебе, благий, або хто зм'якшить Тебе, прохаючи за людей, що нагрішили, а не розкаялися. Тільки небесні чини, ангели, архангели, херувими, що осанна, Тобі співають: Свят, свят, свят єси, Боже, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, Господи, Тебе усі створіння бояться і тремтять перед ликом слави Твоєї. До Тебе припадаємо й ми, безсмертний, до Тебе молимося, святий. Спаси душі наші молитвами святих Твоїх, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Допомогу сумуючих і полегшу для хворих. Богородице Всепіта, мир для тих, що спокою не мають, тиша для тих, що серед хуртовин. Спаси усе створене і людей, єдина заступниця вірних. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже святий, Владико Небесний, Ісусе Христе, Царю, глянь із безмежної висоти Твоєї і почуй плач і молитви раба Твого. Подай мені ріку сліз, щоб обмив я численні гріхи мої. Численні вони, як зірки на небі і краплі дощові, більше їх, як піску морського. Горе мені, що помножилися гріхи мої. Та знаю, що Ти милостивий і очікуєш покаяння від грішного, що кається за зло людське. Ти прийняв розкаяння розбійника і спас його одним словом. Сказав бо він: пом'яни мене, Спасе, коли прийдеш у царстві Твоїм. Мене також пом'яни, хоч нема в мене стільки віри. У моєму житті діла доброго я не вчинив і засудив себе самого. Господи, Ти ж не знехтував сліз блудниці, що насмілилася принести мира та полила його на чесну голову Твою, на яку ангели споглядати не сміють. І, обнявши ноги Твої, вона цілувала їх та волоссям своїм утирала. Ти ж відпустив її у мирі, так і мою смиренну душу прийми з миром і осели мене на лоні Авраама, і причисли мене до вибраного Твого стада. Що побачив я світло лику Твого і прославив ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.